двадцять років незалежності України урочисто відсвяткували в Коломиї. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Ер Ес Ер ухвалила акт проголошення незалежності України. За два десятиліття День Незалежності став головним святом країни. Цього дня президент звертається до нації, на вулицях вивішують державні прапори. У Коломиї цьогоріч із балкону Коломийської міської ради до коломийців звернулись представники влади та духовництва.
З нагоди двадцятої річниці Дня Незалежності України щиро зичу кожному здоров'я, щастя, добробуту, миру, злагоди, взаємної шани, глибокої віри у майбутнє нашої рідної держави.
Дорогі брати і сестри, із нагоди цього великого дня декілька таких слів меседжів, щоб ми всі завжди пам'ятали і знали, що ми сьогодні є незалежні. Наша незалежність – це не є демократія, це не є хаос, не є якась анархія. Це є достойний вибір людей, які сьогодні бажали, молилися і з поміччю тих, яких сьогодні немає між нами, героїв, вибороли нашу батьківщину Україну.
Опісля священники відправили святковий молебень за державу Україну. Далі урочистою ходою святкування двадцятої річниці перенеслось до парку імені Кирила Трильовського. Вулиці міста заповнили люди у вишиванках. День Незалежності святкували гучно і весело.